Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Наймолодший і найкращий штурмовик, так кажуть у п'ятдесят четвертій бригаді про Назара Чувальського із Вінниччини. У військо він прийшов у вісімнадцять, попри юний вік. Під час штурмів на Донецькому та Луганському напрямках займав позиції окупантів та власноруч брав у полон росіян. За це хлопця нагородили орденом за мужність та Золотим хрестом від головнокомандувача. За що воює та чому вирішив добровільно у перший день повномасштабного вторгнення піти у військкомат, розповів кореспонденту Т С Н Валерію Кузнєцову.
Молодий, вмотивований із жагою до перемоги – це Назар Чувальський з Вінниччини, позивний «Малий».
Називають мене Малой там. Ну, такий душа компанії я там.
Малим його назвали не випадково. У перший день повномасштабного вторгнення Назар пішов до військкомату. Тоді йому щойно виповнилось вісімнадцять. Залишивши навчання та підробіток, він рвався захищати країну.
Спочатку вони не дуже були зі мною згодні, щоб мене взяти через вік. Вони тоді цілий консиліум зібрали для того, <laughs> щоб мене прийняти туди. Вони не знали, що зі мною робити. Ну, я наполягав на тому, щоб вони мене взяли.
Після навчання і злагодження Назар потрапив до п'ятдесят четвертої бригади і відразу став штурмовиком. Воював на Луганському та Донецькому напрямках. Майже кожен штурм – це результат, каже Назар. Ось розбиті позиції окупантів, зв'язані росіяни, яких він з побратимами взяв у полон.
Взяли в плен е, шістьох окупантів і тоді довели їх. Штурм у нас вдався дуже-дуже добре. Ми забрали позиції окупантів. Ну, і слава Богу, тоді всі вернулися майже, ну, живі і здорові.
За ці штурми Назар отримав відразу дві високі нагороди за мужність третього ступеня і золотий хрест від головнокомандувача. Нагородами хлопець дуже пишається, але каже, це водночас результат і хлопців, які були поруч.
Ми з ним завжди були разом. Від самого початку, від учебки були з ним разом. Ми як друзі, от, знаєте, як два. Оце ми двоє з ним все время двигалися і ну, з ним було комфортно.
Це побратим Назара Микита Найдьонов. Вони разом були із першого дня служби. І в той день, коли Назара поранив ворожий дрон, теж були в одному окопі.
Мене ранило, він мене перемотав і, коротше, сказав: іди, друже, типа, вертайся, тобі треба уходити звідси. Ну, я звідти уйшов і буквально через півгодини в тот окоп прилетіла, прилетіла міна.
Микита загинув і ордена удостоєний посмертно, а Назар став хрещеним для донечки загиблого.
Кумом став ще теж. А це він мені казав, що якщо буде хлопчик, буде Назаром, типа.
Ну, потім якось він мені написав, сказав, хлопчика не буде. <laughs> Дівчинка родилась. І до того, як він погиб. Буквально за днів десять він погиб, і через десять днів е, родилася дівчинка.
Зараз Назар Чувальський проходить лікування в госпіталі на Вінниччині і після одужання планує повернутися на фронт. Свої нагороди він поки не бачив, лише на фото. Каже, воює не заради них, а заради родини, сестри, молодшого братика, мами, нареченої і сімей побратимів, які полягли за Україну. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.